Спікер Палати представників Майк Джонсон під час конференції Палати Республіканської партії в понеділок оприлюднив свій план передачі допомоги країнам через Палату представників. Він представив чотири окремі законопроекти щодо фінансування допомоги Сполучених Штатів для України, для Ізраїлю, для Тайваню, а також інших пріоритетів національної безпеки. Ось так вони розподілилися на чотири. Палата представників Сполучених Штатів мала проголосувати за нього вже дев'ятнадцятого квітня. Про це повідомляє, зокрема, Даг Клейн, це аналітик центру «Разом» у Вашингтоні. Що означає це розділення? Чого чекати нам від американської допомоги? Чи зрушила ця справа у позитивному руслі? Будемо говорити далі. З нами на зв'язку Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вітаю, Уляна.
Тож, пане Вікторе, з одного боку, справа нібито зрушилась, так, ніби вже мають розглядати ці законопроекти у Конгресі, але їхнє розділення вселяє певну підозру. Ми розуміємо, чому ці проекти були об'єднані в один, так, аби було важче не проголосувати, бо ніхто не буде відмовляти, скажімо, Ізраїлю в допомозі, бо це є союзник Сполучених Штатів поза НАТО, так, всі розуміють загрозу Китаю, Тайваню, ну і Україна тут теж стала в одному ряду, так би і мало бути. Але оце розділення, чи вбачаєте ви тут якусь небезпеку у ньому?
Е, ну, е, ми, по-перше, не бачили ще е, законопроектів, тому що до цього часу на сайті немає законопроектів, відповідно, до цього часу немає можливості подивитися, які саме закладені суми. Більше того, там ще в четвертому законопроекті мова йде також про Україну, про використання і замороження російських активів. Ну, це те, що було анонсовано, знову ж таки, повторюсь, цих законопроектів поки що немає. Відповідно, зараз ми обговорюємо лише потенційне внесення цих законопроектів, яке теоретично має бути, знову ж таки, проголосоване потім у Сенаті. Адже е, проходить саме не сенатський законопроект, а інший законопроект чи пакет законопроектів, які спікер став, хоче поставити на голосування. Дійсно, дев'ятнадцяте число – це є така, таке віконце чи шпаринка можливостей, в яку ми можемо пройти, тому що Палата представників може знову піти на канікули, і це вже буде травень місяць, і, відповідно, тут ми будемо дуже бачити чітко, чи ті слова, про які говорить Джонсон, і реальність співпадають. Тобто, чи є це гра на публіку, Чи це дійсно є намір республіканців продемонструвати якраз підтримку України. Але, але скажу, що сьогодні уже буквально там кілька годин тому відбулися прес-конференції республіканців, досить такої великої потужної делегації, які вважають, що саме республіканці зараз готові взяти ініціативу і проголосувати всю допомогу, яку потребує Україна. Чекаю.
Власне, чекаємо так, бо ще й цікаво в тих якби анонсованих законопроектах, які ще, на жаль, не оприлюднені, до кінця ми не можемо їх обговорювати по факту, але, наприклад, там йдеться також про акт ленд-лізу. Так? І от ми це побачили і здивувалися, бо ніби ж ленд-ліз, він і був вже ж проголосований, вже ж був і підписаний ніби, але чомусь не працював. Ну, якось заплуталися ми в цьому питанні ленд-лізу і чому за нього треба голосувати знову, наприклад.
Справа в тому, що ленд-ліз був прописаний дуже чітко до кінця дві тисячі двадцять третього року, тобто до кінця фінансового року попереднього. Він не запрацював дійсно. Можливості для його використання вже немає, тобто теоретично треба всю процедуру починати заново. Тобто це буде абсолютно інший законопроект, і тут треба також нагадати вашим глядачам, що ленд-ліз не передбачає е, там безпосереднього використання зброї, а це є зброя у лізинг, так звана. Тобто це е, ну, така позика. Тобто якщо у разі о, того, як е, е, українські війська, умовно кажучи, цю зброю використають і потім треба буде за неї відшкодовувати гроші, повторю, що це позика, власне, просто оформлена таким чином. І свого часу деякі країни, які оформлювали ленд-ліз у Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни, розраховували з ними десятками років, а деякі закінчили розраховуватись буквально там десять років тому.
Отож, в контексті інформації, що Китай дедалі більше допомагає Росії із комплектуючими подвійного призначення, цікавою є, власне, пропозиція Джонсона про заборону Тіктоку.
Теж така так новела, цікава, яка з'явилася в цілому законопроекті.
Ну, це знову ж таки ми говоримо про цей четвертий пакет, четвертий законопроект. Треба буде вивчити, що, як, як це ув'язується все із національною безпекою. Я так розумію, що четвертий пакет буде взагалі про національну безпеку, і там буде перелік певних новел, які пропонується прийняти Палаті представників.
Що стосується Китаю, то я це питання дуже добре відслідковував. Наприклад, верстати, які закупляє Російська Федерація напряму у Китаї, до речі, там були верстати із Тайваню і е, деякі верстати, які закупляли, закуплялися просто на виставках китайських із Південної Кореї, зокрема, вони також скуповувалися Росією, і на них благополучно Росія кліпала свої ланцети. Зараз і Тайвань, і Південна Корея ввели додаткове ліцензування щодо цих верстатів, але Китай не вводить подібних речей, він продовжує наполягати, що він не військовими способами просто торгує з Росією. І це абсолютно не ніяка не підтримка військового вторгнення, це от така ну, торгівля, просто торгівля.
І завершилась триденна зустріч канцлера Шольца і генсека Сі Цзіньпіня. І маємо чотири нових принципи міжнародної політики Китаю зараз. Ну і всі вони схожі про заморозку війни.
Вони навіть не схожі про заморозку війни, вони в, про те, що Китай, власне, вже це продукував за все добре проти всього поганого. Тут немає якої, якоїсь новини в цьому, в тих чотирьох пунктах, які сьогодні були там проголошені, тому що для Китаю, ну, скажімо так, головне, щоб Росія не програла. Тому що Росія є все-таки стримувачем розвитку Заходу, і для них важливо, щоб Росія відтягувала на себе ресурси Заходу. А враховуючи те, що Сі Цзіньпін на своїй інаугураційній промові проголосив, що світ рухається до біполярного, до біполярної моделі, де є Сполучені Штати Америки і, відповідно, Китай, тому послаблення Заходу, послаблення Сполучених Штатів Америки є в національних інтересах Китаю. Власне, вони, востаннє була зустріч, як ви пам'ятаєте, в Каліфорнії, домовилися, що вони зараз поки що не є ворогами, але те, що вони є супротивниками, це вже доконаний факт.
Ну так, тоді ми пам'ятаємо, що Китай навіть повернув панд у зоопарки. Так, це так звана політика панд китайських. Ті країни, з якими вони нібито готові до діалогу, там з'являються панди у зоопарках, бо Китай має виключне право на так би мовити, їхню оренду в ці зоопарки. Ну от ще цікавим є е, одна із статей у The Economist, так, ідеться про професора Пекінського університету Фен Юньцзи. Він каже про те, що війна Росії проти України стала переломним моментом після закінчення холодної війни і матиме довготривалий вплив на світову політику. Це зрозуміло, але от він провокує, що, на його думку, Росія пере... ну, програє на полі бою, її поразка неминуча. І, правда, він не називає термінів, коли ж би це могло статися, так, але називає чотири фактори, чому так відбутися може. Ну і з часом Росія, як він каже, буде змушена піти з усіх окупованих українських територій, включно з Кримом. Як це вкладається загалом у політику Китаю? Тому що це теж якийсь певний сигнал, чи це те, що називається східна дипломатія. Так, з одного боку ми зустрічаємося з Шольцем і говоримо ні про що, а з другого боку через професора викладаємо якісь певні речі, які були би до вподоби іншій стороні.
Ну, по-перше, з Шольцем це не можна назвати візит ні про що. Китай зараз дуже зацікавлений в тому, щоб підняти свою економіку, яка перебуває в стагнації після ковіду. Враховуючи те і ті, ті заявки Сі Цзіньпіня на от той дворівневе управління світом чи біполярне управління світом, Китай, власне, намагається зараз наростити в першу чергу свою економіку, яка є другою економікою в світі. Ну, якщо Сполучені Штати Америки – це десь двадцять п'ять відсотків світового В В П, то Китай донедавна був дев'ятнадцять відсотків світового В В П. Тобто їм залишилося не так багато дорости економічно для того, щоб конкурувати в економічній сфері із Сполученими Штатами Америки. Ковід, пандемія, плюс демографія, яка зараз є проблемою в Китаї, не сприяє там різкому підвищенню В В П річному. Відповідно, для Китаю зараз важливо наростити товарообіг із країнами Євросоюзу, які є більшими ринками, ніж Росія. Так, до Росії збільшилась кількість поставок китайських товарів, тим не менше, європейський ринок, він для Китаю досить таки значний, він досить таки вагомий і, відповідно, Китай буде шукати можливості для виходу саме на ці ринки. Саме тому Сі Цзіньпін навіть буде в травні місяці летіти до Франції для того, щоб е, зустрітися із президентом Франції. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про політику Китаю, то вона в першу чергу зараз, можна сказати, вона економічно центрична. Тобто вона в першу чергу побудована на тому, щоб збільшити свої Економічні потужності для того, щоб потім в подальшому могти конкурувати з Сполученими Штатами Америки. Відповідно, всі пертурбації в світі, які впливають на те, що буде економіка погіршуватись для Китаю, вони на це реагують болісно. Те, що, наприклад, заохочується для, вірніше, те, те, що нарощує економіку Китаю, це сприймається дуже добре. Відповідно, в даному випадку ми маємо от таку політику, яка заточена в першу чергу на економіку. Це третій термін Сі Цзіньпіня. Він хоче увійти в історію як лідер, який не, не тільки підняв благо, ну, там, е, рівень добробут китайців, але є, який вийшов на один рівень із Сполученими Штатами Америки. Він намагається цього досягти.
Ну, власне, про цей візит до Франції і розмову з Макроном кажуть зараз, що вона може бути непростою через ту позицію, яку Макрон зараз займає. Так, ну, він трошечки змістився в сторону яструбиної позиції. Але ще що цікаво, після атак Ізраїля Іраном міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив, що країна готова продовжувати співпрацю, так, зокрема і щодо нафти, і якби ніяких проблем немає. Це, в принципі, вкладається в ту канву, яка і триває історія з Росією, про яку ми вже з вами обговорювали. Так, чим більше послабити Захід через гібридні речі, тобто співпрацю з такими режимами. Але от вже стосовно самої цієї ситуації, Ізраїль за собою залишив право на відповідь. А от якою вона буде, це вже питання інше. Ну, як на вашу думку, це може бути пряма відповідь по території Ірану, чи це буде щось на кшталт того, що нібито спровокувало удар Ірану, це знищення генералів вартових ісламської революції, наприклад, десь в іншому місті, ну, там, в Сирії тій самій.
Я ризикну спрогнозувати, що до п'ятого листопада Ізраїль не буде вдаватися до жодних відповідей у, е, на, на цю ситуацію, тому що Сполучені Штати Америки дали чітко зрозуміти, що вони хочуть повернутися до спокійної виборчої кампанії. Їм, власне, взагалі будь-які зараз збурення у світі, особливо Білому дому, не на руку. І для них це точно зараз не на часі. Те, що Росія буде грати і зривати цей план, намагатися повпливати і на вибори до Європарламенту, і на вибори до, в Сполучених Штатах Америки, і на те, щоб, можливо, навіть перейти до контрнаступу і ескалювати ситуацію в Україні, в мене тут жодних сумнівів немає.
Але е, з точки зору того, що зараз в національних інтересах Сполучених Штатів Америки, це пройти е, дуже спокійно виборчу кампанію. А для Джо Байдена повернутися до тієї повістки дня, яку він, власне, проголосив у е, виступі перед е, Конгресом, коли він е, другою темою озвучив якраз проблему репродуктивного здоров'я. І, власне, на цьому буде будуватися, очевидно, його вся передвиборча кампанія. Соціологія показує, що це ця тема, яка заходить електорату якраз демократів. І, відповідно, вони будуть на цьому грати найближчі чотири-п'ять місяців.
Пане Вікторе, дуже дякуємо вам за ваш аналіз. Так, змогли проаналізувати основні події із міжнародної політики, що відбувається в Сполучених Штатах, що відбувається в Китаї, так, ну і що відбувається на Близькому Сході.
Дякую.
Дуже дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили ми з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики.